Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити про партію миру і про партію війни. Це ще один продукт життєдіяльності українських інтелектуалів – партія миру і партія війни. На щастя, інтелектуали в Україні збираються не тільки в Одесі, і їх турбує не лише ідентичність. Інтелектуали також збираються у Києві і обговорюють проблеми, пов'язані з російсько-українською війною, нагальні проблеми. І ось є такий Михайлівський клуб, і в Михайлівському клубі нещодавно збирались розумні люди, і вони там обговорювали питання війни і миру і зайнялися структуруванням або диференціацією українського суспільства і поділили умовно українців на два табори: партія миру і партія війни. Чому я дещо так іронічно говорю, іронічний такий у мене вступ, тому що поділ неправдивий, поділ неточний. Причому дуже неточний, і він не тягне на продукт інтелектуальної діяльності. Ну, нехай мене вже пробачають, там є багато розумних людей, не тільки розумних, а й порядних дуже людей, яких я поважаю, читаю, дослуховую, ставлю в приклад навіть своїм дітям. Я тут абсолютно щирий. А ми часто переглядали з дітьми, з синами <clears throat> інтерв'ю, <clears throat> не буду там називати певних осіб, але продукт не дотягує, <clears throat> щоб називатися продуктом інтелектуалів. Для того, щоб не виглядати зрадниками і пацифістами, всі говорять про перемир'я як тимчасове явище. Я би краще говорив про заморозку, про замороження, замість слова перемир'я. Чому говориться про перемир'я? Тому що, мається на увазі, що обов'язково ми почнемо виконувати Конституцію і займемося деокупацією територій. Мова ж не тільки в територіях, мова йде про глобальну безпеку, і мова йде також про людей, українців, які опинилися на цих окупованих територіях. Так ось, оце перемир'я або заморозка, воно дуже тотожне з карантином. І я буду сьогодні говорити працювати з двома реальностями. За паралелю ковідну істерію, період, який ми прожили 2021 року, і от наші сучасні дні, тобто за паралелю з війною, з повномасштабним вторгненням. І почну я, звичайно, по порядку, з ковідних часів, з 2021 року. Ще раз наголошую, що А перемир'я сьогоднішнє, воно дуже тотожне до карантину. Це така дія, яка обов'язкова до виконання. Її треба обов'язково зробити. І ця дія обов'язкова, вона розділила людей на два діаметральних і ворогуючих полюси тоді, в 2021 році. Тому що люди вважали, що карантин – це обов'язкова дія, одна частина соціуму, і українського, і взагалі в світі, в популяції людей вважали, що карантин – це обов'язкова дія, необхідно потерпіти, витримати паузу, зібрати волю свою в кулак. Важливо розуміти, що це теж вольовий акт. Вони розцінювали, що це вольовий акт. Це не просто так перечекати, пропетляти. Це треба зібратися, мобілізуватися, прийти в тонус, набратися терпіння, витримки, перечекати, перебути, і все стане нормально. А інші казали, ні, ні, це безвольність, це не вольовий акт. От вольовий акт – це робити діаметрально протилежні речі. І люди з одного табору, які були прихильниками карантину, казали, що це безумство хоробрих. Це хоробрі люди, звичайно, але вони тупі і безумні, і вони закликають нас здійснити акт колективного самогубства. Тоді все було дуже просто, надзвичайно просто. Я тоді писав відеоблоги і легко давав пояснення цій ситуації. І говорив, що для того, щоб правильно визначити, що відбувається, необхідно в житті пожити якийсь період в неринкових або в некомерційних стосунках. Це або тюрма, або служба в Збройних силах, або радянських, або в українських, там, де немає ринкових взаємин, там, де люди практично живуть структуруються по такій вольовій силовій ієрархії. От в час такого життя, або в тюрмі, або в Збройних силах, там все постійно, щохвилини людина тестується на слабкість. Її намагаються постійно промацати на зуб. Оце відчуття, що тебе намагаються промацати на зуб, спробувати на зуб, воно приходить не в ринкових умовах. Хоча і в ринкових умовах теж з цим можна зіштовхнутися. Але найбільш яскраво це там проявляється і це прищеплюється звідти. От з цього періоду. І я тоді говорив, що насправді мова йде не про протиепідемічні заходи.
Нас тестують на те, наскільки ми слабкі, наскільки ми будемо готові по свистку поліцейського поховатися в норах. І я казав, що тодішній міністр внутрішніх справ Аваков, він нас перевіряє на слабкість, на гнилість. І якщо ми не здамо цей іспит, то з нас просто будуть крутити мотузки. І все. І це дуже небезпечно. Це один момент. А наступний момент, він полягає в тому, що це антропозооноз, і протиепідемічні заходи у вигляді карантину не мали ніяких сенсу, ніякого ефекту, і щеплення також не мали ніякого ефекту, до слова, до цього, тому що вірус перебуває в організмі іншого виду, якихось кажанів, якихось там тварин і так далі, нутрій там чи ще когось міняє вид, переходить до людини, ну щось як от грип пташинний, грип свинячий, грип людський, постійно це відбувається. Він міняє вид і ви нічого не можете зробити ні щепленнями, ні карантином, ні локдаунами. Тобто тут було все зрозуміло і легко було розбити оцей концепт, і працювати було легко. Те, що відбувається зараз з перемир'ям, значно важче, тому що це все неочевидно, дуже неочевидно. І тут питання в тому, коли нас намагаються спонукати до заморозки, зрозуміло, що люди тут в Україні, вони не можуть вловити глобальний контекст. Чому загалом відбулася ця війна і в чому небезпека перемир'я в глобальному контексті? Тому що не розв'язуються протиріччя, які накопичилися. Їх намагають, так би мовити, закласти в якусь далеку шухляду чи ящик і не звертати увагу. А вони ж нікуди не подіваються. Питання ж не просто там припинити стріляти, питання не в тому, що гинуть люди, питання у тому, що не розв'язані протиріччя. Тому що ця війна наслідок протиріч, недосконалості політико-філософських доктрин, які були сформовані після Другої світової війни. Це мирний спротив, постійна комунікація, множинність істини, нема правих, неправих, всі завжди повинні торгувати і дружити і так далі. Це дуже серйозні такі от доктрини. Кожна війна закінчується мирними переговорами. Чим раніше ми почнемо мирні переговори, тим раніше закінчиться війна. Це ж все хиби. Це все хиби. Ну, людина, яка просто обиватель, працює на заводі чи в магазині продавцем чи продавчинею, вони <coughs> не можуть вловити цього контексту, що нас тестують, наскільки ми готові піти на чергові компроміси. Уже нікуди йти. Уже настільки нікуди йти, що це все проявилося повномасштабною війною. А нас все одно закликають шукати шлях, рухатись далі тією самою дорогою.
Пошуку компромісів. Не вийде цього, так, і ми це повинні розуміти. Але повертаючись уже до обивателя і проводячи ось ці паралелі, ми також не можемо якби робити зауваження і претензії висувати до людей, які не бачать, що насправді замороження і заморозка – це слово взято, до речі, важливий момент, воно взято з нашого буденного побутового життя. І завжди, коли ми щось заморожуємо, ми це робимо з однією метою – для того, щоб розморозити і потім його спожити. І ніхто не хоче давати відповідь на запитання, а коли воно розморозиться і як ми будемо це споживати. Ми готові споживати те, що розморозиться, це ж тимчасове явище. Наступний момент добре, якщо це більш таке високе наукове життя, то є ще лікування шляхом заморозки. Кріодеструкція. Заморожують для того, щоб щось знищити. Так? Це, що ми робимо зараз, оцей процес заморозки, заморожування, ми робимо для того, щоб його виморозити і ніколи більше до цього не повертатися. Про це теж ніхто не хоче говорити і ніхто не хоче на це звертати увагу. Так ось, відбулося зіткнення двох ліній, двох напрямків від представників певних там груп або страт. Одні намагаються, наші закордонні партнери, відморозитися, це все якось винести за дужки свого життя, і вони не думають, що воно кудись подінеться. Наші люди, українці, які теж намагаються, входять нібито в цю партію миру, а вони ж також не збираються нічого розморожувати. Вони вважають, що воно якесь чудодійним шляхом кудись зникне, і цього всього не буде. Ось їх інтереси зійшлися, і вони, в принципі, намагаються переконати нас у тому, що це все тимчасово, що перемир'я, воно це тимчасова дія для оздоровлення. Оце важливий момент, який я от підшукую слово. Перемир'я потрібно для оздоровлення. Отак як карантин, він потрібний для оздоровлення, перемир'я, воно також потрібно для оздоровлення. Ну, Путін з одного боку, можливо, помре, а можливо, одумається, а можливо, забуде за Україну. І це затреться. А ми тут наведемо порядок в нашій країні, мілітаризуємося, я не знаю, гуманізуємося, чи ще там щось в нас відбудеться таке.
І це якимось чином розв'яже питання. Це насправді велика брехня і великий обман, тому що ніхто не збирається нічого оздоровлюватися. Ще раз підкреслюю, глобальні еліти не збираються переглядати. Я наголошую вкотре на цьому моменту. Вони не хочуть шукати причин цієї війни, не хочуть розбиратись в політико-філософських доктринах, які призвели до цієї війни. Вони хочуть продовжити торгувати, робити вигляд, що нічого не відбувається. Їх інтереси співпали з українською групою, які також хочуть просто це все відсікти, тому використовується ця метафора гангрени. І думаю, що їм оцієї території, що залишилася, і вистачить для того, щоб дожити віка, щоб реалізувалася українська мрія, допрацювати до пенсії, добудувати будинок, прилаштувати дітей, ну і щось типу такого. Але воно так от не буде. Тепер в чому проблема інтелектуального продукту? Я тепер повертаюся до партії війни. У нас були дебати між Кузаконем і Євгеном Диким. І от Євген Дикий – це яскравий представник партії війни. Я не належу ні до партії миру, ні до партії війни в цій класифікації. Тобто значна частина людей випадає. Це структурування, яке і диференціація, яку запропонували інтелектуали на Михайлівському клубу, воно викидає частину думаючих людей. І повертаючись до партії війни і Євгена Дикого як яскравого представника партії війни. Євген Дикий вважає, що потрібно воювати, все чудово, коней на переправі не міняють, Зеленського неможливо поміняти, можливо тільки на нього тиснути, виборів не потрібно. Важливий момент. І виборів не потрібно, і Зеленського не потрібно міняти. На нього просто потрібно тиснути. Ну, я розмовляв уже після етеру з Євгеном Диким і сказав, що модель, в принципі, теоретично можлива, тільки проблема, що Євген Дикий не тисне на владу, він обслуговує владу. Ну, Євген сказав, що це моя суб'єктивна думка. Ну, я сказав, що сума суб'єктивних думок створює об'єктивну реальність. Ну, на тому ми і розійшлись. Але насправді партія війни в тому вигляді, в якому її представляють у нас в Україні інтелектуали, вона не відображає насправді людей, які намагаються переконати, що карантин перемир'я у вигляді заморозки шкідливо для України, тому що мова йде про юридичну дію. Можна заморозити з глибокою проморозкою для того, щоб далі почати працювати з ворогом, але це можна досягнути не юридичною дією, а військовою дією. Це важливо розуміти. Це важливо розуміти. Ось. Тому отака ситуація у нас з партією миру і з партією війни. Насправді, партія війни в тому вигляді, в якому її представляє Євген Дикий і інші, вона потворна і дуже шкідлива, і ми ніколи не досягнемо результату. Це правда, це чиста правда, але ця проблема не вирішується юридичним актом заморозки війни, який просто нам зв'яже руки і не призведе до ніяких там перетворень всередині суспільства, тому що суспільство розірве від несправедливості і від безвиході. Ми просто відчуємо, що ми оточені ворожими сторонами з обох сторін. З одного боку Росія, з іншого боку Сполучені Штати Америки. І нас завели в такий тупик. Оце важливо якби розуміти. Вихід з цієї ситуації. Вихід з цієї ситуації – це, звичайно, діагноз розібратися, так як ми пробували розібратися під час карантину, під час локдаунів у 2021 році. І так само потрібно розбиратися і зараз. Ну, що, в принципі, я і намагаюся робити. На цьому закінчу. Я думаю, що я ясно виклав позицію, ясно виклав оцю хибу, яка закладена в інтелектуальному продукті поділу на партію миру і партію війни. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.